Напередодні великих свят на ринках, у супермаркетах та у маленьких магазинах традиційний ажіотаж. У розпалі заготівля продуктів до новорічного столу. У ці дні пересічний споживач як ніколи не застрахований від придбання кота у мішку.
Якось нам в магазин привезли нарізаний шашличок. Так ось цей шашличок вже з самого початку був з таким неприємним запахом. Завідувача магазином сказала, що треба продати. І нам на складі видали такий порошок, точно не знаю, як він називається. Якийсь такий біленький. Ми присипали це м'ясо цим порошочком, воно там полежало трошки, помили потім його, і воно стало мати більш свіжіший такий вигляд, запах кудись наче зник, наче свіже таке хороше м'ясо.
Вас і до цього часу шокують подібні факти, працівників супермаркетів такими продуктовими аферами не здивуєш. Часто густо у святкові дні постачальники намагаються збути товари, вже не придатні до споживання. Тож, купуючи продукти до святкового столу, зосередьте свою увагу насамперед на даті виготовлення та терміні придатності.
Якщо ви покупаєте товар у вакуум упаковці, герметичній упаковці, то звернути увагу на герметичність цієї упаковки та її цілісність, назва та місцезнаходження виробника, його адреса, дата виготовлення, термін придатності, склад. Ще один немаловажний фактор – це умови зберігання. Через те, що товар фактично може бути по терміну придатності ще якісний, але якщо порушуються умови зберігання, то в цьому він випадку може бути і неякісним.
У разі купівлі неякісного товару та за умови збереження касового чи товарного чека рук покупцеві опускати не варто. Згідно із чинним законодавством, споживач може претендувати на повернення коштів, які зайвими у передноворічні дні не будуть. Зайвими можуть бути покупки, переконана психолог Оксана Павенська.
Все, что лишнее мы покупаем и тратим, оказывается в отложениях либо на свалках, либо в жировых отложениях.
Психологи таке явище називають синдромом хом'яка. Аби уникнути непотрібних покупок, знавці споживацької психології радять дотримуватися певних правил. По-перше, ні в якому разі не ходити до магазину голодним. По-друге, заздалегідь складати список необхідних вам продуктів. При цьому корисно обмежувати себе певною сумою грошей.
Не советую покупать много продуктов или каких-либо изделий, потому что для того, чтобы насытиться, на самом деле человеку нужно очень немного. И сделав лишние покупки, купив впрок, вот как хомяки, скорее всего, мы это, ну, выбросим. Не обязательно, если вам сегодня хочется шоколада, там, конфет, колбасы какой-то определенной, не знаю, там, ананасов, вам захочется этого там завтра или послезавтра.
Не варто також забувати про так звану золоту полицю – поняття, яке нині активно експлуатують маркетологи.
Это полка, которая расположена на расстоянии вытянутой руки.
Или на уровне глаз. Как правило, на этой полке находятся дорогостоящие товары. Если вы не будете лениться и немножко наклонитесь, посмотрите вниз, там вы увидите аналогичные товары, но гораздо дешевле.
Придбане у магазині краще складати у маленьку корзинку, аніж у великий візок. Місце для зайвих товарів у компактному кошику навряд чи знайдеться. А затори у міжряддях супермаркетів, які рекламісти, до речі, створюють зумисне, будуть вам не страшні.
Достаточно мгновения, чтобы вот в этой пробке вы посмотрели по сторонам, зацепились взглядом за какую-либо продукцию, протянули руку, все, вы уже как бы попались.
Потрапивши на цей гачок, споживач наповнює холодильник непотрібними товарами. Новорічної ночі таке продуктове перенасичення може призвести до переїдання і навіть отруєння. Минулоріч чотири черкасці через свою необачність зустрічали Новий рік у кареті швидкої.
Викликів багато на загострення хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту. Минулого року ми зафіксували 18 випадків 2 і 3 січня.
Аби потім не вдаватися до радикальних заходів на кшталт виклику швидкої та госпіталізації, гастроентеролог Галина Мельник радить насамперед не переїдати.
Шлунок, він, знаєте, приходить в стан ступору, він не розуміє, що від нього хочуть, скільки в нього кидають всякої різноманітної їжі. Мудрі китайці кажуть, для того, щоб людина була здоровою, треба 50 разів пережувати їжу, перш ніж проковтнути, щоб бути довгожителем 100 разів і щоб жити вічно 150 разів. От. І чим менше людина прожовує їжу, тим більше вона може з'їсти.
Ознаки отруєння можуть з'явитися у святкувальників не тільки унаслідок споживання неякісних наїдків чи перенасичення їжею, а й від неправильного сполучення продуктів. Не радить Галина Іванівна одночасно споживати оселедець і молоко, м'ясо та хліб. Починати краще з легких закусок. Основну страву не варто відразу заїдати тортами та тістечками. Аби уникнути бродіння, солодощами можна посмакувати і згодом. Інколи такі прості правила, переконують лікарі, рятують життя. Із побажаннями міцного здоров'я у новому році Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, Володимир Мельник. Спеціально для ВІККА Новин.